Всіх вітаю. Отже, заміна масла Renault Megane два один і дев'ять D C I. Значить, масло е, в цей раз буде там Lotus, це польське масло. По допусках тут все нормально, це напівсинтетика. Значить, ціна за п'ять літрів п'ятсот шістдесят п'ять гривнів. Ну і фільтр в оригіналі. Під заміну масла також планувалось поміняти вкладиші. Вкладиші, як вони там, Kolbenschmidt. Е, ціна Kolbenschmidt, ціна п'ятсот вісімдесят дев'ять гривнів. Але, оскільки на вкладиші потрібен час, щоб їх міняти, а в мене його нема. Потрібно як мінімум день, щоб, ну так, не спіша, все-таки робота така щепетільна в якій, якомусь смислі. А часу у мене так багато нема, потрібно, щоб машина була на ходу. Тому е, буду по наступному плану е, йти. Це зливаю масло. Ось я підготовив корице, так, предварительно там протер, все чистенько, красиво. Зливаю масло. Якщо там я не обнаружую ніякої стружки, мет-, металічної, там, алюмінієвої, неважливо, то вкладиші почекають до, ну, ще сім тисяч, скажімо так, це такий інтервал заміни масла в мене. Якщо там нема стружки, то в принципі ніхрена їм немає тим вкладишам. Ну, я так вважаю, оскільки передивився багато відео по поводу цих вкладишів і на один і дев'ять D C I, і на один і п'ять D C I, та й взагалі на різні автомобілі, то першим признаком там уже вкладишів, це, ну, зносу, це є в першу чергу стружка. Це такий, ну, наглядний е, симптом. Е, значить, якщо стружки нема, то в принципі і вкладиші повинні бути нормальні. Параноя по поводу заміни вкладишів. Чому говорю параноя? Оскільки ось скільки я відео не дивився, хлопці міняли вкладиші, ну, по причині тому, що всі кричать, що їх треба міняти. І, як правило, стан вкладишів, коли вони розбирали, був, ну, задовільний, в принципі. Тобто не було прям такої там гострої потреби. Да, вони десь там були підтерті, але вони в будь-якому випадку не будуть там нові стояти, такі, як ви їх поставили. Але там зносу якогось самого вкладиша по його товщині, ну, особо там виявлено не було. Е, ні, звісно, я не кричу, що їх міняти не потрібно. Їх потрібно міняти, особливо, якщо ви не знаєте, скільки у вас пробіг, який на, ну, скільки двигун, ну, оригінальний пробіг, який, або вже пробіг великий за там двісті там, тисяч, ну, триста тисяч, скажімо так. І тоді, ну, є смисл їх поміняти, щоб спати спокійно. І тому саме я і збирався це зробити і спати спокійно, помінявши вкладиші, бо пробіг на моєму автомобілі він невідомий. На приборці двісті тридцять чотири, але всі ми розуміємо, що це неправда. Тобто, як мінімум там триста.
двадцять чотири, це як мінімум, а то й всі чотириста. Ну, під чотириста як мінімум, а може і за п'ятсот. Ну, якби тут невідомо, тому вкладиші треба поміняти. Але, як я вже сказав, поки що немає часу і відкладу ще на сім тисяч і вже буду в слідуючий раз, якщо не буде стружки. Також я переслідую зараз ціль чітко визначити, який повинен бути рівень масла як по щупу, так і по бортовому комп'ютеру. Отже, переходимо до бортового комп'ютера і по факту дивимося, скільки зараз у мене масла перед заміною. Я перевіряв до цього, і там не вистачало двох рисочок. Значить, включаю запалення. Oil level пише, що окей. Зажимаємо тут ось клавішу і дивимося, що так як було, не хватало дві риски, так і не хватає. Значить, чому я це все хочу зафіксувати? Тому що в мене є сумніви, що сам датчик, ну, цей електронний, скажімо так, він адекватно працює. Можливо, він під, підвис, оскільки цей е, масляна пленка на самому датчику може залишатися, як це, ну, масляний, ця чорнота, от як на щупі. Коли я достану, зараз покажу. Ось він темний, да, по всьому своєму, по всій своїй довжині. Такий чорний, а насправді там світлий метал. Тобто це я маю на увазі, що ось цей нагар від цього масла, також він може лягати і на сам датчик, і це може впливати, звісно, на роботу датчика. Ну, я так думаю, в всякому випадку. Тому ціль. Зараз я фіксую, скільки масла у мене по щупу, і е, на табло електронному датчику е, зливаю це масло, заливаю свіжого масла чотири з половиною, чотири і шість літра. Ну, це ті дані, які я знайшов по мануалам, чотири і п'ять, чотири і шість, може бути чотири і вісім навіть, але беру щось середнє чотири і шість. І дивлюсь, скільки в мене покаже по факту щуп, і потім вже скільки покаже, по ф-, чи змінюються якісь показники на самому електронному датчику. Зливна гайка в піддоні під квадрат, легко відкрутилась, і масло пішло. Поки стікає масло, потрібно викрутити масляний фільтр. Це буває досить складно зробити без спеціальних якихось приблуд, але там в поміч вам молоток і зубило. Фільтр я відпустив за допомогою такої трубки. Я опустив ось такий, впер фільтр, молоточком вдарив, ну так під углом, да, на викручування разок вдарив по ньому.
І далі рукою звідси зверху проліз, лівою. І вдалося мені його відкрутити, то якби він пішов, викручується. Але це через те, що останнього разу, коли його міняв, на опиті я вже знав, що зажимати сильно його не потрібно. І тому він в мене не був зажатий. Бо буває, що він там так зажатий, що потрібно добре стукати зверху не один раз, а буває, що потрібно його і пробити, і вже там і отверткою прокручувати, ну, насквозь пробиваєш і викручуєш. Ну, якби тут уже як, як повезе. Я вже на опиті знаю, що там зажимати його потрібно просто від руки. Роботенка, як не крути, грязна, тому подбайте, щоб була якась ганчірка під рукою. Значить, ось фільтр. Бачимо, що він трошки більший, чим цей, що я купив. Але коли, коли я його знімав, я зрозумів, чому саме повинен бути все-таки фільтр менше, бо його достати досить складно в моєму випадку. Я думаю, в трафіку там ще менше місця, тому туди йде і маленький фільтр. Тому що достати, ще відкрутити його можна, а щоб вивести вже звідти його, там потрібно ним крутити, вертіти, шукати місце, де б він пройшов. Патрубки там трошки від сторонки роздвигати. Ось яка різниця в масляних фільтрах. Ну, сантиметр різниця. Значить, поки там ще скапують залишки, беремо новий фільтр, промазуємо маслом ось це резинове кольцо і вкручуємо новий фільтр. Фільтр закручував зверху, трубку кондиціонера трошки ось стороночку забрав, просунув, якраз він, ширина його дозволяє, чи довжина його дозволяє якраз його туди просунути, і закрутив від руки. Подивимося, як швидко реагує датчик рівня масла. У мене масло злите, зараз подивимося, що мені покаже. А покаже oil level OK, як ми бачимо. І датчик, виходить, зависший, як бачимо. Так що не слід прям так довіряти цим датчикам, бо зараз масло злите, а по бортовику все одно виходить тих же дві риски. Зараз ще перевіримо, скільки масла злилось в кориті. Я думаю, там і трьох літрів немає. Такі ось справи, і так я їздив, і давлення масла не загоралось, нічого. Масло все ще тут підкапує. Ось масло, що я злив з двигуна. Це чотирьохлітрова каністра. Ну, хай буде там десь трошки залишилось в піддоні, трошки там десь щось вилилось. І того десь там три з копійками, три двісті до трьох з половиною літрів, грубо говоря, я злив масла.
І це проїхав я десь там сім з половиною тисяч. І за цей період я долив ще півтори літра. Отже, десь дві з половиною, да, получається. Ну так, округливши. Хай там буде, частину потягнув картер через вентиляцію картера, оскільки у мене якийсь час не було клапана пі сі ві, зараз я його вже встановив, то вже буде трошки менше витягувати. Отже, розход десь там на сім тисяч, сім з половиною, получився там півтори-дві літри, так, округливши. Ну, в принципі, для мене це поки що терпимо. Головне, щоб двигун ще трошки побігав. Для мене трошки це там тисяч тридцять, наприклад, а тисяч тридцять це може бути з моїми пробігами три роки.
Датчик так і не роздуплився, як показував, дві поділки, що не вистачає, так і показує. Я вже другий раз перевіряю. Отже, він підвис. Тому, е, як мінімум, це говорить про те, що все-таки якість масла, вона важлива навіть на таких рівнях датчиків. Тому що ось цей чорний нагар, який залишається, він і, виходить, виводить з строя і датчики. Але, думаю, нове масло, воно трошки в будь-якому випадку має властивості миючі, тому воно трошки може промити і датчик все-таки запрацює. Ось так. Але все-таки я віддаю перевагу контролю рівня механічним способом.
Так, значить, перед тим, як заливати нове масло, рішив я поковирятися в старому. І як бачимо, тут є прям, не знаю, така стружечка. Буде вам видно, ні. Десь бу... щось є. Так що я пересцав і бистренько скинув піддон. Масло, звісно, то, що я останній раз заливав, взагалі ніяке, воно сім тисяч проїхало і все почорніло. Тому і датчик вийшов з строю, тобто це масло було українське Йоко. І ось тут теж можу бачити такі прям є кусочки якісь чогось. Ось видно, да? Зараз відблискують. Це, звісно, може бути стружка від самого піддону, бо він у мене тут паяний. І такий він прям, прям, прям в рифльоний, такі є кусочки прям, але мало лі. Ну, явно, от бачите, от дивіться, прям кусочок такий. Зараз фокусує. Ось тут прям, прям під пальцями чувствується. Піддон по-бистрому вдалося скинути, тому що за благо я в прошлому році поміняв болти від корзини Лануса. Ось такі вони. Дуже просто раз, раз, раз все повідкручував і піддон зняв, може, за півгодинки. Ось бачите, десь у мене воно появилось прям кусочок чогось.
Не знаю, що це таке, звісно. Зараз будемо розбиратися. Машина їхала нормально, все, нічого там не тормозило. Але, як бачимо, стружка є якась. Так, ну що, міняємо вкладиші. Все-таки. Значить, ось у нас маховик. Значить, ближайший це, ось там він всередині, це перший циліндр, ну, по-реновськи. Получається. Значить, щоб його опустити, беремо ось таку довгу викрутку. Вона в хазяйстві повинна бути. І вставляємо ось. Тут є така щілинка і потихеньку прокручуємо. Так, значить, опустив перший шатун. Не знаю, дивіться, ось воно. Хто там спіци, так повинно бути, бо так на всіх чотирьох. Чи це вже хана всьому? Ну, тем не менее, нічого вроді не стукало, двигун працював, так що розбираю далі, міняю, а там вже будемо бачити. Так, тут на одинадцять відкручуємо. Я не моторист, самому страшно. Але поїхали. Значить, перший витягуємо, я відкрутив. Сидить, ну, плотненько зараз. Коли відкручуєш, він якось вже перестає шататися. Зараз ми його ось так легенько. Сюди, я думаю, він повинен. Оп, і все, так і легесенько. Раз. І дістаємо. Звідси. І ось він перший, ну, як бачимо, нижній. Які у нього задіри там. Понятне діло. Зараз достаємо верхній. Так, щоб достати верхній, треба толкнути його вверх, він вийде. Ось так. Потім знову прокрутити вже в обратну сторону, так, щоб коліно, ну, пішло, скажімо, цим шийкою всередину. І тоді ми зможемо підняти і вивести звідси ззаду. Так, провернув шийку трошки якби всередину двигун, допереду. І тепер беру і раз піднімаю. Максимально там верхня точка. Опа, і вилетів вкладиш. І вивожу сюди. Оп, єсть. Як бачите.
Ось такі якісь задірки там вже є. Я думаю, на коліні там теж не все так хорошо на самих шийках, як хотілося би, але побачимо, скільки ще пробігає цей двигунчик з таким кулібіном, як я. Перший раз взагалі до двигуна лізу. Так, так, значить, ось бугільок. Ну, всередині він. Понятно, якісь сліди є експлуатації. Так, а ось у нас вкладиші. Цей світлий, це у нас апер. Це верхній. Стороночку його. Цей більш темний з цієї сторони ловер. Значить, нижній. І тут рівненько їх защолкуємо. Ну, виставляємо. Тут все так понятно, щоб він чітко став по ось цим пазам одному, другому і по боковим, соответственно, там уже по притертостям, де ось по бокам, по канавках, там все видно. Просто садимо його так, щоб він з двох сторон був рівний. Якщо що посадили, можна підбити трошки з одної сторони, щоб, ну, порівняти в паз і все. Так, ось так виглядає в бугілі цьому новенький вкладиш. В общем, вставив, якщо десь з одної сторони він трошки торчить, отак, ну, пластмасовою рукояточкою, так тук-тук, вони легенько там все ходить, і щоб він ось так ось рівнесенько став. Там підбиваєте трошки туди-сюди, там, ну, і пальцем пробуєте. Рівно не торчить там. Я думаю, там якийсь мікрон ролі не відіграє. І тут так, що все нормально. Там уже чуть-чуть туди-сюди.
Взагалі нічого прям складного. Саме складне в цьому процесі — це вставити в верхній, верхній вкладиш. Значить, там предварительно, ну, протираю салфеткою, наскільки це можна, там обезжирюю, так в кавичках. І, значить, опускаю максимально його так беру руками і максимально вниз. Вивожу в таке положення, щоб він був внизу, і вставляю верхній. Він, на відміну від нижнього, так не защолкується, як нижній. Тому потрібно він уважно. Так, ось так вставляється верхній. Вона тут легко держиться, тому дивіться, сильно не стукайте. Там теж рівняємо тут по торцах, щоб воно було з однієї сторони і з другої більш-менш нормально. Там підстукуєте, от пальчиком піджимаєте, він там рухається. Далі поршень виводимо вверх. Акуратно.
Оп. І заводимо на шийку. Прокручуємо знову саму шийку в верхнє положення, так що потім знову опускаємо сам шатун уже на шийку. І предварительно я зберу на палець масло і просто тут розмазую масло, не знаю, як ось я роблю так. Просто маслом намазую. Там хоча масла достатньо на самій шийці, я там протираю, воно стікає, але все одно трошки свіженького масла так на пальцю розмазав. Ось так вивів його, скажімо, це положення і нижнє. І опустив зверху шатун, щоб він плотно приліг на саму шийку. Якщо там десь вкладиш чуть-чуть здвинувся, і от так отверточкою можна так акуратно тук-тук-тук підстукати туди, з однієї чи з другої сторони, ну, щоб порівняти. Також може по стороні він десь трошки поїхав, але в мене вроді все нормально. Так, далі ставимо цей бугельок. В принципі, предварительно там протираємо його від всяких там піщинок. Е, якось встановити по-другому тут невозможно, тому що він так рандомно колотий і в другому положенні він плотно не приляже. Тому просто його ставимо, там перевіряємо ще разок, щоб все було рівненько, і закручуємо. Так, я, понятне діло, не дуже розбираюся, але шийки мені теж не нравляться. Є у них такі. Міряти, понятно, я їх не буду. Може ще трошки побігає. Так, динамометричного ключа трещоточного у мене немає, є такий ось стрілочний. Ну, тянув там п'ятдесят сімдесят, потім ще, ну, вірні, п'ятдесят шістдесят, десь так. І там рукою пробував, трошки дотягував. Якось так. Вроді все затягнув уже. Так, ребята, походу, понятно звідки стружка з масляного насоса. Так, значить, ви тільки подивіться на ці зубчики маслонасоса. Це просто вони з'їджені. Ну, причому, ну, тут без коментарів. І навіть стінка самого насоса вон поїджена. Понятно, звідки крупна ця стружечка. Значить, предварительно це могло бути через те, що піддон, як бачите, який ось він тут варений.
І, ну, можливо, прямо і на авто-, на автомобілі не знімає піддона, не знаю. Може й таке бути. І там лишалась якась мелка фракція цього алюмінія. І вона, скоріше всього, попала в насос. І тут його поїла. Понятно, що производительність насоса впала. І далі вже це сказувалось на вкладишах. Хоча вони і так своє нормально відбігали, можна сказати, оскільки насос це теж рідненький, скоріш за все. Так що такі справи. Їду купувати насос, ставлю, все збираю і надіюсь, їду далі трошки, хоча б ще пару років. Так, що по вкладишам бачимо, це перший циліндр верхній. Ну, до меді вже прям з такими задірками. Ну, все понятно. Тобто сказати, щоб вони вже там провернулись завтра, то може би і ні. Тут прям чувствується ось. Короче, печально це все бачити. І я так розумію, що і там саме коліно вже теж підшатане. Е, вкладиші. Ну, це оригінальні. Міняні, не міняні, не знаю. одинадцять, двадцять два, нуль сім. Ну, непонятно, може і міняні вже. Ось тут є нуль сьомого, нуль другого року, да, получается. Це вполне вероятно, що це рідні. нуль сьомого, нуль другого. нуль сьомого. Ну, тут може якийсь шифр. Короче, я вже їх перемішав, але то херня. Ось тут теж нуль сьомого, нуль другого. Ну, машина у мене дві тисячі другого року. Так що нуль сьомого, нуль другого тут теж. Може це не, не рік, може це якісь роз-, розміри, там не знаю. Але що маємо, то маємо. Така херня. Маслонасос під заміну, тому що стружка в першу чергу з маслонасосу. З вкладишів, понятно, там більше така мелка пильця, що слой алюмінія, там, ну, вже медь пішла, як бачимо. Метал десь з нижніх трошки, але то більше така пи-, пиль, ніж стружка, а то куски прям тут з зуб'їв шестернів маслонасоса.
Якщо відео сподобалося, лайк. Якщо не підписаний, підпишись. І це буде гарантією того, що в тебе не проверне вкладиші, тому що ти будеш підписаний на канал, передивишся відео, побіжиш міняти вкладиші і будеш спати спокійно. Всім всього найкращого, до зустрічі. З вами Осherednoy Specialist.